Вітаю! Я Ольга Новікова і сьогодні розповім вам про зв'язок образотворчого мистецтва та літератури. Під час читання книг у голові постійно виникають різні образи. Книги стимулюють фантазію, і завдяки цьому ми ніби проживаємо ще одне життя. Навіщо ж тоді ілюстрації? Хоч художник-ілюстратор не може відобразити всю інформацію сторінки, глави або розділу книги на одному аркуші, ілюстрації були важливою складовою книги, її окрасою. Старовинні книги – це коштовний скарб, недоступний більшості тогочасних людей. Усе тому, що їх створювали вручну з коштовних матеріалів. До поширення в Європі паперу книги виготовляли з пергаменту, обробленої шкіри свійських тварин. Текст також наносили вручну, тому такі книги ще називають рукописами або манускриптами. Аркуші пергаменту згинали навпіл і з'єднували у зошити, які потім зшивали разом у кодекс. Переписувачі працювали у спеціальних приміщеннях при монастирях, скрипторіях. Це був довготривалий процес. Іноді переписували одну книгу кілька років поспіль. Складність процесу створення книги зумовила ставлення до неї як до скарбу. Старовинні книги – це справжні твори мистецтва. Власники їх дуже цінували і навіть передавали у спадок. Нині старовинні книги колекціонують, показують у музеях. Ці рукописні книги оздоблювали розкішними ілюстраціями або мініатюрами. Слово «мініатюри» означає «червоний», адже саме цим кольором виділяли важливі слова або фрагменти у тексті. Згодом мініатюрами стали називати ілюстрації до книг, а книги, оздоблені мініатюрами, називали ілюмінованими. Ілюмінація книги вимагала від мініатюриста великого таланту, пильності та гостроти зору, адже зображення були доволі дрібні. В XI столітті європейці дізналися про папір і навчилися його виготовляти, а у XV столітті завдяки Йоганну Гутенбергу в Європі поширилася технологія друкарства. Вихід першої друкованої книги здійснив справжню революцію. Відтоді доступ до знань отримало усе більше людей. Тепер процес виготовлення книг став значно простішим, швидшим, а головне – дешевшим. Структура друкованої книги повторювала рукописну. Паперові аркуші формували у книжковий блок. Аркуші блоку кріпили до корінця. Обов'язковою складовою книги також є обкладинка, яка захищає книжковий блок.
Інформацію про автора та назву розміщували на титульному аркуші. Із розвитком книгодрукування набуло поширення мистецтва друкованої графіки або гравюри. Гравюра – це відбиток на папері з друкарської форми. Спершу друкарські форми виготовляли з дерева. Гравюру на дереві ще називають ксилографією, від давньогрецької ксилос – дерево. Українські назви ксилографії – дереворіз та дереворит. Для дереворізу застосовували дошки з дерева, розрізаного уздовж шарів, а для деревориту – упоперек. Загалом процес був такий. Спершу художник створював малюнок, ескіз на папері. Потім гравер, ним міг бути і сам художник, повторював цей малюнок на дошці. Друкар наносив на дошку із різьбленим зображенням шар фарби. За допомогою важкого пресу притискав аркуш паперу до дошки. Фарба з дошки відбивалась на папері і виходило готове зображення. Принцип дуже схожий на печатку. Перевага гравюри у тому, що з однієї друкарської форми можна зробити багато однакових відбитків. Книги завжди друкували накладами. Тож, якщо видавали 50 примірників, то, відповідно, кожна ілюстрація мала бути відтворена 50 разів. Від руки повторити півсотні однакових зображень дуже складно, майже неможливо. А от техніка гравюри це дозволяє. З дерев'яної дошки можна отримати кілька сотень, а іноді тисяч однакових відбитків. Згодом гравери також почали застосовувати металеві пластини, кам'яні плити та навіть шматки лінолеуму. Гравюру часто називають чорно-білим мистецтвом, де білий – це колір паперу, а чорний – зображення. Проте існують і кольорові гравюри. Для їх створення художники або фарбували друкарські форми кількома кольорами, або від руки розмальовували вже готові відбитки. Ілюстратор має пам'ятати про сюжет, характер героїв, загальну атмосферу книги та навіть про авторський стиль письменника. Для художника це може стати справжнім викликом. Славетний французький художник Гюстав Доре, портрет якого висвітлено на екрані, виконав більше сотні ілюстрацій до божественної комедії Данте Аліг'єрі. Ілюстрації якнайкраще підкреслили звучання усієї поеми. Образи та ландшафти потойбічного світу сповнені магнетизму і таємничості. У гравюрі «Небесні співи» Данте та Беатріче споглядають найвище небо, що зараз на екрані. Гюстав Доре зобразив янголів, що літають довкруж зірки. Автор застосував цікавий прийом. Деяких янголів він зобразив цілком, а у деяких лише окреслив фрагменти крил, силуети фігур, що удалині ніби розчиняються і перетворюються на кола світла. Це створює враження величезної кількості небесних істот, ніби їх мільйони.
Данте і Беатріче виконані у контрасті до всього зображення. Їхні темні постаті, мов дві плями, контрастують зі світлом зорі та янголів. Вони зображені рівно по центру навпроти зорі. Їхні фігури статичні, нерухомі, на відміну від невпинного руху крилатих сил небесних. Серед українських художників дуже багато талановитих ілюстраторів. Один із засновників Української академії мистецтв Георгій Нарбут, портрет якого висвітлено на екрані, славетний український графік, який створив чудові ілюстрації до української абетки. На екрані висвітлено аркуш до літери «З». Художник зобразив зимовий пейзаж на тлі зоряного неба. Білі силуети, доповнені прорисами окремих деталей, контрастують з чорнотою тла. На передньому плані зображено велике дерево із розлогим засніженим гіллям. Навпроти дерева праворуч дерев'яна дзвіниця. Перед нею автор зобразив зайця, який стрімко біжить кудись уліво. Читайте книги, мрійте, подорожуйте вигаданими світами. Нехай ілюстрації доповнюють ваші мандри. До зустрічі!